Коли за тебе моляться. Мені зустрічалися такі сім'ї, в яких якась бабуся лежить собі як кульбабка. Онуки, правнуки її люблять, їсть вона як пташка, поклює щось трішки і з якоюсь книжкою лежить, читає, псалми якісь там. Про себе щось муркоче, а навколо всі бігають. Діти на навчання, правнуки в садок, у тих бізнес, ті на відпочинок. У всіх все добре, всі бабусю люблять, бабуся лежить, нікому нічого не робить, в принципі, ні хорошого, ні поганого, просто лежить з книжкою. Потім бабуся помирає, її відспівують, віддають її землі. Здійснюють по ній дев'ять днів, потім сорок днів. І до сорокового дня приходять внуки, діти і говорять, щось у нас у житті все перекосилося, щось наш бізнес не йде, щось ми всі перехворіли, щось ми всі пересварилися. І таке враження, що бабуся тримала нас всіх на плечах. Ця пташка в ліжку, вона з цією книжкою в руках тримала всіх на плечах. А вони ж думають, що ми такі розумні. Я ж бізнес створив, тому я такий розумний. А я великий дизайнер, художник, тому що у мене великий талант. За мною Європа плаче, мене скоро з руками відірвуть. Вони всі думають, що вони такі всі генії. А ця геніальність, вона має різне коріння. Просто якась людина, яка здається тобі безкорисною, за тебе молиться. І все.